Всім привіт, з вами як завжди Діма, і це 10-та серія Мега Хардкору. Ми продовжуємо грати, я за кадром накопав собі 30 обсидіану, трішки накопав ось тут пісочку, як бачите, тут я весь обсидіан вирив. І давайте тепер будемо все ж таки вирушати до нашої домівки, зробимо собі ще більше зіль, і в цій серії якраз займемося тим, що будемо шукати портал в край. Так, я бачу наше поселення, давайте туди. О, до речі, можна трішки накопати гравію, мені, в принципі, він потрібен. Тому давайте якраз цим і займемося. Накопаємо трішечки гравію. І добре, що в мене є, до речі, три ниточки, тому що можна... Можна, що можна? Можна зробити лук. Тобто, можна зробити лук, можна набити собі 30 рівнів. Запитаєте ви мене, де можна дістати швидко 30 рівнів, скажу я вам, що в пеклі. То можна піти в пекло, собі накопати кварцу. У мене, в принципі, кирка на ефективність 4, так що це все буде відбуватися дуже швидко. Набрати велику кількість досвіду і зачарувати собі хороший лук, зробити багато стріл. Так, кінь, ти тут, напевно, не приїдеш, давай. Трішки об'їдемо. О, взагалі круто. <laughs> Так, коня ми сюди ставимо, як завжди, тому що в нас немає ще чим його тримати. І, до речі, я собі набрав одненьке відро лави. Давайте викладемо всі наші ресурси, які поки що нам не потрібні. Так, сідло, куди те все викласти? Здається, в мене тут всі сідла. Шкіру давайте також сюди. Це ми викладемо сюди, так як це дуже важливі інгредієнти. Пір'я, напевно, сюди. Флінти, гравій. До речі, можна буде зробити Spider Eye. Чекайте, що з нього робиться? Здається, з нього робиться з приготовленого паучого ока готується зілля невидимості. Що я не помиляюся, ну і там ще зілля шкоди, але, в принципі, зілля шкоди нам не потрібно. Бачимо, що в нас вже закінчується у нас не їжа закінчується, а закінчується... А, що є? А, дерево у нас закінчується. Чи в нас є дерево? Ні, у нас дерева немає, тому давайте зараз підемо і трішки нарубаємо дерева. До речі, у мене лопата зламалася, але вона чомусь ціла. Дуже дивно. Давайте її доламаємо. А, ось, все, зламалось тепер. Цікаво. Так. Зрубаємо трішки дерева, так як дерево, в принципі, дерево нам потрібно буде, щоб робити різні палички, верстаки. Так, цього, думаю, в принципі, буде достатньо для нас. І давайте зараз, напевно, ще трішки поставимо готуватися зілля. Відро з лавою, я думаю, ми викладемо десь ось сюди, поки що воно нам не потрібне. Яблука, яблука. Яблука ми також викладемо.
І приготуємо ще трішки зілля. У мене, здається, тут мало б бути приготовлене. Ні? Ні, я помилився. Ага, нам потрібно буде ще, значить, взяти золото. Так, redstone. Робимо ось таким чином. Зробимо ще Instant Health, напевно. У мене його багато, але чим більше, тим краще. Тим менше шансів, що ми вмремо, так що краще перестрахуватись. Робимо ось таким ось чином. Одну викладаємо сюди. Тепер кладемо так і ось так. І тепер нам потрібно бутилочки. Три бутилочки з водою. Так, три є. Заповнимо їх сюди. Все, добре. Тепер можна викласти всякі непотрібні для нас речі. Ось ці, наприклад, курятина нам також не потрібна. Булижнику краще взяти побільше. Він може нам знадобитися. Добре. Ліжко ми маємо. Вугілля у нас немає, єдина проблема. Ну, окей. Поки що будемо без вугілля, якщо що. Давайте, до речі, акацію просто так посадимо, нехай буде. Давайте посадимо ось тут і одну ось тут. Нехай собі ростуть. Добре. Так, що ж, давайте подивимося, що на рахунок в нас ендер-перлинок, що ми можемо зробити. Так, робимо ось так. Робимо ось так. Ми маємо дві ендер-перлинки. Палиць Блейза в нас немає. Потрібно щось на рахунок цього думати. Яким чином можна їх дістати і звідки. В принципі, ніяких в мене варіантів немає, звідки їх можна дістати, але нам потрібно буде зробити зілля сили, тому, напевно, використаємо лише один пил Блейзу. Немає сенсу використовувати два. І я думаю, потім, якщо потрібно нам буде, то ми вже це все використаємо. А чому я хотів в попередній серії знайти ослика? Тому що ми б зараз змогли набрати собі велику кількість речей і вже приїхати туди, тобто з усім устаткуванням, так сказати. Але я бачу, що план я змінив, і я буду просто-напросто будувати тоді портал. Якщо у нас так не виходить зробити, тоді я буду робити наступним чином. Так, беремо ще. Нехай побільше буде у нас зілля, думаю. І візьмемо ще з собою одну перлинку End все ж таки. Якщо нам цих буде недостатньо, я все ж таки використаю цей пил Блейза і Ми доб'ємося, так сказати, свого. Що ще можна взяти? У мене є зілля сили. Потрібно воно мені? Не потрібно. Вогнестійкість, в принципі, можна взяти одненьку, нехай буде. І потім ще можна буде приготувати зілля відновлення. Хоча, чому потім? Давайте займаємося цим зараз. Візьмемо з собою одне зілля регенерації. Якщо що, можна буде випити його. Так, якщо я не помиляюся. А будемо робити, напевно, на короткий час зілля регенерації. Зате воно буде регенеруватися швидше. Надіюся, я не зроблю помилку і, ну, я додам сюди glowstone, все ж таки, а не redstone. Тому що, не знаю, в принципі, нехай буде на коротший час, але з кращими параметрами. Так, потрібно поспати. Добре. І давайте, напевно, зачаруємо собі якісь речі. Наприклад, ось цей меч. В принципі, дехто, можливо, скаже, що потрібно там накопати алмазів, щоб бути сильнішим, щоб мати кращий захист і так далі. Тобто зробити алмазні обладунки, але в нас все ж таки хардкор, так що ми будемо робити все хардкорним чином. Так, прийшов до нас житель. Тому ми будемо чинити саме так. Давайте тоді зробимо ось таким ось чином. Power 1, добре. І ще Efficiency 1. Чудово. В принципі, всі речі у нас зачаровані, я задоволений цим. І все добре. Тепер єдине, що нам залишається, це, по-перше, кинути ось це око, подивитися, куди воно нас буде вести. Я впевнений, що воно буде вести туди. Просто не знаю, чомусь впевнений в цьому. Так, викладемо ці всі зілля. Так, це в нас на 22 секунди. Ну, в принципі, більш-менш нормально. Хоча можна було зробити одне, наприклад, на час, а друге зробити на швидкість. Тобто, щоб, ну, типу, одне, щоб довше діяло, а інше, щоб другий рівень був. Так, їсти в нас є що. Що нам ще потрібно з собою взяти в дорогу? Це якраз потрібно подумати на рахунок цього. Запальничка. Я вже подумав, що ззаді якийсь кріпер йде, це житель. Напевно, зробимо ще собі більше стріл, я так думаю. Так, тоді нам потрібно буде зробити лопату. Забрати звідси гравій і піти зачарувати лопату. Надіюся, що у нас лопата зачарується на efficiency, на ефективність. Так, нам пощастило. В принципі, ефективність краще, ніж Unbreaking, тому що залізо мені якби не шкода, а ось час для мене дуже-дуже дорогий. Чим швидше ми це все зробимо, тим буде краще. Як на мене. Так, давайте викопаємо.
Так, маємо вже декілька флінтів. Зараз, напевно, викопаємо всю цю доріжку, ось так. А потім її поставимо назад. Так, добре. Хоча, знаєте, без цієї доріжки, напевно, навіть краще. <laughs> Тому що там якраз сходинка стоїть така одненька. І вона якраз вписується в той пейзаж. 15 флінтів ми маємо. Давайте, напевно, поставимо гравій назад. Буде, напевно, достатньо мені того гравію, тих флінтів, які я здобув. Так, тут трішки не так. Тут ще застелимо трішки. Так, добре. І ще маємо 7 кусочків. Давайте їх поставимо, закриємо це все нарешті. Так, це в мене вхід в печеру. І ось тут ще поставимо ось таким чином. Так. Ось сюди, наприклад. Все, добре. Маємо декілька 16 флінтів, можна зробити ще стріл. Давайте спробуємо це зробити. 20 паличок достатньо. Флінти. І маємо стріли. Так, тут ще є 3 флінти, давайте ще зробимо трішки. 3 флінти. І маємо майже 2 стаки стріл. Чудово. Пір'я, напевно, викладемо. Не потрібно воно нам. І, в принципі, я так думаю, що все. Тобто можна вже вирушати в дорогу. Ще раз перевіримо все, чи ми все взяли, що нам потрібно. Нічне бачення я взяв. Золото можна було трішки взяти. Хоча, я думаю, цієї кількості зіль мені якраз вистачить. Я на це надіюся. Да. І щось в мене все одно з графікою не те. 11 поставимо. Добре, 100 FPS стало, це набагато краще. 90 FPS, добре. Так, коник наший. І зараз ми якраз будемо рухатися до центру. Тобто в сторону нульових координат. Я, в принципі, запам'ятав наші координати. Пекло я також орієнтовно знаю, які в нас координати в пеклі. Так що великих проблем, я думаю, з цим не буде. Так, нам потрібно рухатися трішки ось туди і ось так. В ось ту рівну сторону будемо рухатися. Подивимося, можливо, щось ми і цікавеньке знайдемо на нашому шляху. Так, тут потрібно перестрибнути, хоча можемо і так проїхати.
Саме головне, щоб по дорозі нам зустрічалося якомога менше лісів. Тому що чим менше лісів, тим швидше ми будемо рухатися. Ось така ось в нас таке в нас відношення цього всього. Квіти. Да, реально прикольно, що вони додали в новий Minecraft більше квітів. Це виглядає набагато краще вже. Так. Пришвидшуємося. Хмари дуже дивні. <laughs> А до речі, якщо давайте зробимо не fast, а fancy. О, які хмари. Якісь неправильні, якісь криві хмари. Давайте спробуємо, щоб тут всюди on стояло. А, все одно якісь хмари криві. Дивіться, які, бачите, криві хмари. Не знаю, чи це так потрібно. Куди я їхав? Звідки я приїхав? Стоп. А, нам потрібно туди. <laughs> Окей, все, згадав. Так. Нехай буде поки що fancy, графіка поки що FPS у нас сильно так не просідає. Тому що тут чанки, в принципі, у нас вже розвідані, тому вони якби лише підвантажуються з комп'ютера, вони більше не генеруються. Бо коли генеруються, тоді саме більші проблеми якраз. А коли ще ви граєте з модами, так це взагалі. Особливо на сервер йде дуже-дуже велике навантаження. Так, ну-ну-ну, ще трішки. Трішки нам не вистачило, щоб це перестрибнути. Так, тут якийсь ліс я бачу, ялинки, гори. Що у нас на рахунок координат? 600. В принципі, і тут, я думаю, можна вже якраз розпочинати кидати ті самі перлинки, подивитися, куди вони, в яку сторону орієнтовно вони будуть для нас показувати. Тобто, куди хоча б рухатися, в яку сторону. А там вже далі будемо дивитися, що і як. Давайте, напевно, зараз якраз вийдемо на ось цю вершину. І спробуємо кинути першу перлинку, подивитися, куди вона нас приведе. В яку сторону. Так. Вилазимо. Зупиняємося, беремо одну перлинку і кидаємо. Стоп. Вона веде назад. О, випала. Чудово. Забираємо швиденько. Тобто вона близько біля нашої домівки, наскільки я розумію. Тобто це круто, це реально круто. Давайте пришвидшуємося <laughs> назад, їдемо в нашу сторону. Значить, ми десь зовсім-зовсім поруч до неї зараз. Подивимося, проїдемо декілька блоків, декілька сотень блоків. Так, спробуємо. О, перепригнули, чудово. Так, ще трішки проїдемо. Ми рухаємося до нашої, так, в сторону нашої домівки. Орієнтовно на тисячних координатах, я думаю, ми спробуємо кинути її ще раз. Тому що часто кидати її також не можна, тому що вона може пропасти. Тобто ви кидаєте, вона може не повернутися назад, не впасти, не дропнутися, а залишитися там. Так, спробуємо і тут перепригнути. Чудово, просто кінь мій чудово скакає. Хоча я бачив коней, які скакали більше, ніж на 4 блоки, тобто взагалі там Просто капець. Так, 800 координати. Пробуємо, напевно, ще раз кидати. Так. Так, кидаємо, і тепер нас веде в праву сторону, тобто ми вже зовсім-зовсім близько. О, ще раз дропнулося, чудово, взагалі класно нам щастить на рахунок цього. Так, нам потрібно ось туди ось рухатись, вона ось так ось показала. А домівка в нас знаходиться в ось цій стороні, а ми будемо рухатись туди. Тобто, в принципі, ми не так далеко, так що, можливо, нам навіть не доведеться робити доріжку через пекло. Можна буде зробити, наприклад, просто доріжку, тобто конем туди-сюди їздити і все, в принципі, не буде такою великою проблемою. Тим паче можна буде привезти ще одного коня, і тоді взагалі це буде не проблемою. Так, зараз, я думаю, заберемося ми на ось цю гору. Якщо наш кінь захоче сюди забиратися. Так, обережно. Так, тут ми перестрибуємо. Так, ця насінника нам не потрібна. І давайте, напевно, звідси зараз спробуємо кинути. Мені чомусь здається, що вона поведе нас в океан. Якщо вона нас поведе в океан, значить ми взагалі вже близько. Вона веде нас назад! І вона випала. Чудово, просто чудово. За цю серію я надіюся, що ми знайдемо, де вона все ж таки знаходиться. Я думаю, нам пощастить це зробити. Давайте якось виберемося нагору. Давай, стрибай. Стрибай, мій конику. Вона десь знаходиться ось тут, мені здається. Зараз, зараз, зараз ми це перевіримо. І, до речі, сонце вже потрішки сідає. Зараз ми якраз тут зупинимося. Ось тут ось. І спробуємо кинути ще раз. Давайте поставимо коника. Беремо око. Напевно, зараз мені чомусь так здається, що воно якраз зараз пропаде. І кидаємо. Куди? Куди рухається? Десь назад порухалось, так? І, да, і нам впало. Тобто десь воно ось тут. Десь воно ось тут, десь ось тут під землею. Напевно, давайте запам'ятаємо координати. Коротше, 900. Координати 900. 0 і 900. Z 0 і звичайні координати 900. Ну, зараз, напевно, ще один раз кинемо, так як, в принципі, у нас ці перлинки є. Можна буде кинути ще разок, але перед цим, напевно, ми спочатку поспимо. Так, добре. Єдина проблема, яка залишається, це моє місце на моєму комп'ютері. У мене його залишилося зовсім мало, тому це не дуже добре. Так. Спробуємо кинути ще раз. Так. І нас веде туди, тобто. Тобто.
Тобто воно знаходиться десь ось тут. Десь ось тут, прямо під нами. Тобто ось тут десь, я думаю. Добре, 18 хвилин вже пройшло відео, думаю, на цьому ми будемо якраз завершувати. Зараз ми спустимося на те місце. Мій верстак. Круто. <laughs> Прикольно. Обсидіан нам не знадобився, як я бачу. Ось тут, мені здається, вона якраз і знаходиться. Тобто десь в цьому місці. Давайте зараз швиденько викопаємо місце для нашого коня, щоб він не втік. Так, ти влізеш в яму туди чи ні? Так, влізе. Так, вийдемо самі, а його тут закриємо. Все, він тепер тут буде у нас сидіти, а я думаю, що воно десь знаходиться ось тут знизу. А для цього нам потрібно просто-напросто рити донизу. Що за звуки? Це, напевно, від коня. Що ж, але продовжимо рити ми вже в наступній серії. Я думаю, тому виберемося нагору, подивимося, які тут є пейзажі, зробимо графіку Fast, для того, щоб не лагало. Для того, щоб було 100 FPS, 90, Fraps трішки обрізає FPS. І будемо завершувати. Що ж, дякую всім за перегляд. Це була дуже продуктивна серія. Ми знайшли місце, де знаходиться саме портал в End. Ми його ще не побачили, але вже ми знаємо, де він хоча б знаходиться, в якому місці. Зараз в наступній серії я продовжу копати до нього. І надіюся, що ми його знайдемо. Ми не втратили жодної ось цієї перлинки, а для нас потрібно було всього-навсього одна перлинка. Тому зараз, я думаю, я читерним способом візьму собі ще, скільки там, 12 перлинок, чи скільки там їх потрібно. І вже в наступній серії, ну, хто не знає, то подивіться першу серію, ми домовлялися, що я візьму ось ці очі, тому що в мене, в принципі, їх є небагато, а набивати ендерменів це якось не дуже цікаво. Тому дякую всім за перегляд 10-ї серії і зустрінемося уже в наступній серії. Кому подобаються такі серії, обов'язково ставте лайки, підтримуйте мене і всім до зустрічі. З вами був, як завжди, Діма.